Гроші в гаманці, у кишені чи на банківській картці не з'являються магічним чином. Оскільки джини існують лише в казках, більшість із нас змушені працювати, заробляючи гроші. Люди однієї професії отримують за роботу приблизно однакову кількість грошей. Більше заробляє той, хто працює краще і досягає вищих результатів. Кожна професія, кожен службовий обов'язок має значення. Поліцейські оберігають тебе, бібліотекарі залучають до читання, допомагають тобі швидко шукати потрібну інформацію, лікарі піклуються про твоє здоров'я, вчені завдяки власним дослідженням роблять нові відкриття. Усі ці люди отримують заробітну платню за свою працю. Куди їхні гроші йдуть далі? На придбання продуктів харчування, одягу, на допомогу Збройним силам України, на податки, необхідні для ремонту доріг і парків, комунальним підприємствам, де працюють фахівці з надання побутових послуг, на дозвілля та відпочинок. Гроші можна отримати не лише на роботі. Наприклад, твої дідусь та бабуся отримують пенсію. Ці гроші держава виплачує тим, хто вже багато попрацював. Студенти, які добре навчаються, отримують спеціальну грошову винагороду – стипендію. Деякі студенти влаштовуються на роботу на кілька годин або знаходять підробіток на вихідні. Родина, у якій народилась дитина, також має від держави допомогу – соціальні виплати. Тож робота і гроші важливі у житті суспільства, адже якби ніхто не працював, то в світі відбулися б разючі зміни. Без фінансів держави не можуть розвиватись. Світова економіка швидко б занепала. За час існування людства було написано більше тридцяти тисяч книг з теорії грошей. Це говорить про те, що темі грошей приділяли велику увагу. Але не треба перебільшувати роль грошей, не треба перетворювати їх у єдину мету в житті. Англійський економіст Френсіс Бекон висловив чудову думку: гроші – дуже нерозумний пан, але досить гарний слуга. Саме так і треба ставитися до грошей.